Коли ви починаєте навчання петриківського розпису, ви берете пензлик з котика, кошачку. Якщо вам цікаво, як він створюється, пишіть в коментарях, я зроблю відео. І набираєте на нього фарбу, яка вам подобається, і просто ставите пензлик на поверхню. Для навчання візьміть краще аркуші в клітиночку, вони не будуть збивати вас у пошуку заміру, ви зможете більш чітко відпрацьовувати свої рухи, вони будуть більш механічними. Це допоможе вам швидше здобути навичку і відпрацьовуєте ці рухи просто у всіх напрямках. Таким чином, поступово, як котик переносить вагу свого тіла, ви переносите на аркуш фарбу. І робите це просто в усіх, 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 усіх напрямках, щоб відпрацювати все, що буде вам потім необхідно у роботі. Бажаю вам натхнення і насолоди від процесу навчання малювання.